Край, мій рідний край. Чуєте? Ріжуть дрова, ліс валять. Так що коп накрився мідним тазом. Не впевнений, що ці хлопці тут законно. І недалеко біля заданої точки. Так що на цьому, мабуть, все. Всім привіт! Лісний коп. Ось де вони різали минулого, минулого разу. Ось такі лісники. Все штамп, мітка, сухостій. Гарна така деревинка. Камера не передає, але здається, з цим хутором те саме, що з попереднім. Це ось, мабуть, домова яма. Поки що тільки один чорний сигнал. Якась металопластика. Цвітних поки що немає. Мабуть, і не буде. Ось і друга ямка. Знову камера передає погано. Вже це вже побільше. Це тут дерево якесь було. Так, це вже більше. Будемо шукати. Ось це називається супутка. Маленький кований гвоздик. Сантиметрів два завбільшки. А, значить, місце те. Шукаємо. Ще ось така яма. Ця яма найбільша. Ця яма найбільша. Ще одна сопутка. Ознака давнього житла. Ось така кераміка. Товста, царська. Так, шукаємо. Ось скільки вже кераміки накопалося, це все з однієї ямки. А сигнал був ось ці ось гільзи. Не сталеві, а з юбкою. Схоже на мосінку, але з юбкою. Шукаємо далі. Знову кераміка двох різних періодів. Старіший і новіший, ось така з малюнком лазурована. Шукаємо далі.
Судячи по слідах, дичина в нашому лісі ще є. На цьому все, йду на вихід. Так, все буде Україна.